При яких значеннях t дане рівняння буде мати єдиний від'ємний розв'язок? Ми бачимо, що це лінійне рівняння. Один розв'язок воно має в тому випадку, якщо коефіцієнт коло х t плюс 4 відмінний від нуля. Отже, значення t плюс 4 не дорівнює 0. Знаходимо, що це буде у випадку, коли t не дорівнює мінус 4. Розв'яжемо це рівняння. Для цього поділимо його на коефіцієнт коло х. Одержимо х дорівнює t у квадраті мінус 16 розділити на t плюс 4. T мінус 16 можна розкласти на множники за формулою різниці квадратів. Це буде t мінус 4 помножити на t плюс 4. Х дорівнює t мінус 4 множити на t плюс 4 і розділити на t плюс 4. Оці вирази скорочуються, залишається t мінус 4. Х дорівнює t мінус 4. Ось це число є розв'язком даного рівняння. Але нас цікавлять тільки від'ємні розв'язки, тобто х має бути меншим від нуля. Перепишемо це t мінус 4 менше за 0. Розв'яжемо дану нерівність відносно параметра t. Мінус 4 переносимо вправо, змінивши знак. Одержимо t менше від 4. Відповідь. T належить від мінус нескінченності до 4. Отже, при цих значеннях t дане лінійне рівняння має один від'ємний розв'язок.